Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста тридцять восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Зазнаючи численних втрат, противник продовжує наступальні дії та завдає ракетних ударів по території України. Протягом минулої доби противник завдав сорок чотири авіаційних удари. Наші захисники за минулу добу знищили ще вісімсот п'ятдесят російських окупантів. Також наші воїни збили сорок сім ракет, вертоліт та три десятки дронів ворога.
Високою залишається небезпека авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Підрозділи Сил оборони минулої доби відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Площанка, Невське і Червонопопівка Луганської області та Верхньокам'янське, Парасковіївка, Бахмут, Кліщіївка, Водяне, Невельське, Мар'їнка і Вугледар на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається сталою. Наступальних угруповань противника не виявлено. Проте триває спільне навчання, під виглядом якого Російська Федерація нарощує авіаційне угруповання на території Білорусі.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.